Зупинись, люба дитино, і подумай на хвилину, що таке для нас сім'я. Слово, де живе сім я. Це чи мало, чи багато? Брат, сестричка, мама й тато, ще й дідусь, бабуся рідна. Ти, дитинонько привітна. Уяви, що ти зернина, колосок твоя родина. А якщо ти пташеня, у гнізді твоя рідня. Деревцем ростеш з землі, корінь твій завжди в сім'ї.